Розділ третій. Культура й побут. Якщо період розселення супроводжувався тимчасовим зниженням культурного рівня слов'янських, зокрема й українських племен, то століття по розселенню восьме, дев'яте і десяте епоха початків державної організації була безсумнівно часом їхнього вельми інтенсивного культурного розвитку. Лінгвістичні дані, що відіграють головну роль при дослідженні слов'янського побуту перед розселенням, для цього наступного часу можуть комбінуватися з тогочасним чи трохи пізнішим історичним матеріалом одинадцяте-дванадцяте сторіччя і даними археологічними, почерпнутими із вмісту розкопок і знахідок. І в сумі ці дані змальовують нам досить ґрунтовний образ того культурно-побутового тла, на якому розвиваються суспільні й політичні відносини в період сформування Київської держави дев'яте-десяте сторіччя. Загальний культурний рівень наших племен у цей час стоїть уже досить високо. Рільництво, початки якого сягають ще з часів спільноарійських, виступає тепер у них уже в повному розвитку, як головна частина господарства. Навіть у найменш культурних землях, як, наприклад, у деревлян, хліборобство становить звичайне заняття. У поганських могилах деревлян і сіверян знаходили серпи та зерна.